тисяча дев'яносто третя доба війни. Ворог продовжує обстріли Дніпропетровщини. Захисники збили в небі над областю три безпілотники. Сьогодні День Героїв Небесної Сотні. Наші воїни – приклад незламності і мужності. Нова перемога дніпрянки Ярослави Магучих. Про це та інше розповім вам я, Стас Коновалов. Сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Офіційна інформація. Нікопольщина була під ворожим ударом ввечері та вночі. Агресор атакував Марганецьку, Мирівську, Покровську громади. Населені пункти здригалися від артобстрілів. Цілили окупанти і дронами «Камікадзе», скинули боєприпас з Б П Л А. Загиблих і постраждалих немає. У небі над Дніпропетровщиною захисники збили три безпілотники, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про ситуацію в інших регіонах. Російські окупаційні війська атакували Херсон. Одна з керованих авіаційних бомб влучила у дев'ятиповерхівку, зруйновано кілька поверхів. Постраждали шестеро людей, серед яких тринадцятирічні двійнята, хлопчик та дівчинка. У них мінно-вибухові травми та гостра реакція на стрес. Наразі діти перебувають у лікарні під наглядом медиків, повідомив глава Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Надзвичайники врятували чоловіка, який був заблокований на восьмому поверсі. В нього серйозні травми і поранення. Трьом людям надано медичну допомогу на місці. Ліквідація наслідків ворожої атаки триває. Рятувальники розбирають завали. У Херсоні у центральній частині міста пошкоджень та руйнувань також зазнали ще дві багатоповерхівки, дві адмінбудівлі, медичний заклад, два навчальних заклади, автівки, заклад торгівлі, автостанція. Одеса знову постраждала від цілої купи смертоносних шахедів. Ціллю були цивільна інфраструктура та житлові квартали міста. За повідомленням очільника Одеської обласної адміністрації Олега Кіпера, внаслідок атаки виникли пожежі на даху закладу громадського харчування та складської будівлі. Пошкоджено адмінбудівлю, автомийку, проїжджу частину та скління приватного будинку. Постраждала одна людина, п'ятдесятип'ятирічний чоловік, госпіталізований у стані середнього ступеня важкості. Також через атаку без електропостачання лишилося близько п'яти тисяч жителів одного з районів Одеси.
Вдячні за свободу. Під цим гаслом сьогодні в Україні вшановуємо Героїв Небесної Сотні. одинадцять років тому у центрі Києва загинула найбільша кількість протестувальників. Трагічні події стали кульмінацією Революції Гідності. Про їх значення розповість наша київська кореспондентка Софія Компаніченко.
Революція гідності тривала дев'яносто чотири дні. Люди вийшли на Майдан, щоб відстояти свої права, національну гідність та можливість обирати шлях для розвитку країни. Дії влади призвели до людських жертв. Проросійський режим Януковича застосував зброю проти власних громадян.
Блін, не стріляй, урод!
Під час революції загинуло сто сім протестувальників, героїв Небесної Сотні. Найбільше двадцятого лютого, коли на Майдані відбулись розстріли. Тоді загинуло сорок вісім чоловік. Українці зробили свій європейський вибір, а президент Янукович свій втік з країни. Відтоді Росія розпочала агресію, спецоперацію для захоплення Криму та війну, в реаліях якої ми перебуваємо і зараз. З героями Небесної Сотні прощалися на Майдані Незалежності. Від тих трагічних подій бере початок традиція прощання з героями, які поклали життя на вівтар України. Серед яких Брянська четвірка, Дмитро Коцюбайло да Вінчі, Ірина Цибух-Чека і, на жаль, багато інших героїв війни. День пам'яті Героїв Небесної Сотні нагадує про боротьбу за свободу та європейські перспективи для України. За її майбутнє як суверенної та демократичної країни люди пожертвували найдорожчим – своїм життям.
У Дніпрі також шанували подвиг учасників Революції Гідності та пам'ять людей, які віддали своє життя у боротьбі за ідеали демократії, права та свободи людини. Європейський вибір України. Слово має журналіст Олексій Доніченко.
Ми перебуваємо біля алеї пам'яті Героїв Небесної Сотні та загиблих воїнів АТО. Сьогодні, в День Героїв Небесної Сотні, тут зібралося багато дніпрян, людей, для яких наше місто стало другою домівкою, військових, представники громадськості, духовенства і влади.
Присутні вшанували загиблих хвилиною мовчання і поклали квіти до меморіалу.
Духами спочили праведників, душі твої спасе упокой, і прийми їх до блаженного життя біля тебе, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають.
Значна річниця з моменту того, коли українці стали на захист своєї державності, да, стали проти тієї влади, яка намагалася повернути Україну до російського курсу, скажімо так, да, і тоді українці стали на захист всіх тих цінностей, які зараз ми виборюємо на полі бою. Да. Це європейська інтеграція, да, вільні кордони, свобода висловлення, да, і свобода збирання, всього того, за що воювали і зараз боронять наші військові на проти тієї навали російської, яка є на сьогодні. Ми знаємо, що першим загиблим на Майдані був саме наш Сергій Нігоян, да, і це поклало, да, ну, початок отої різні, яка була, да, загиблих більше ста людей, які загинули на Майдані, і це призвело до того, що українці згуртувалися, да, і дали відсіч злочинній владі і спромоглися добитися тих змін, які відбувалися після Майдану.
Власне, одинадцять років тому стався великий злочин, коли е, е, силові структури, коли е, злочинні накази були виконані і загинули е, багато мирних українців. Українців, які вийшли на протест е, відстояти свою гідність, честь. Але е, ці загиблі стали таким собі, знаєте, насінням того, що багато людей пробудилися від сну, байдужості і е, також стали активними. Багато хто з тих майданів пішли на фронт зразу ж. І от сьогодні ми, і вже рік в рік ми згадуємо саме і вшановуємо пам'ять тих героїв, які допомогли багатьом пробудитися, стати до опору, да, агресору. І е, завдяки ним, е, я думаю, що їхньому прикладу ми, ми і, і зараз переможемо в цій війні.
Події Революції Гідності та самопожертва Героїв Небесної Сотні змінили хід історії нашої держави. Україна обрала власний шлях – європейське майбутнє. Сьогодні ми увічнюємо силу духу, відвагу і стійкість українського народу. Не дивлячись на підступність нашого ворога, українці витримують всі випробування і унаслідували приклад Героїв Небесної Сотні. Заради нашого майбутнього, цінностей і способу життя. Вічна пам'ять кожному і кожній, хто віддав своє життя у боротьбі за Україну.
Про мужність і незламність наших захисників далі. Одного з них звати Алмаз, він татарин, родом із Таджикистану. Україна стала його другою батьківщиною. На третій день повномасштабної війни Алмаз став на захист країни у свої неповні шістдесят років. Службу проходив у дев'яносто третій окремій механізованій бригаді «Холодний Яр». Під час другого поранення втратив обидві ноги, проте воїн не впав у відчай, а став амбасадором проєкту «Титани ю ей». Сьогодні він допомагає бойовим побратимам повірити у себе, не здаватися і залишатися переможцями, розповідає моя колега Вікторія Галка.
Разом з побратимами Алмаз захищав харківський напрямок, Слов'янськ, Соледар та Бахмут, де й отримав два поранення. Друге у січні дві тисячі двадцять третього під час виконання бойового завдання. Снаряд, що розірвався неподалік, важко поранив бійця.
Я почул, что все, на ноги не могу встать, я отползаю к хлопцам. Когда меня вынесли, хлопцы там немножко отдохнули трое и обратно заходить начали. И, короче говоря, их через полтора часа в плен взяли. Всех, всех трех хлопцев, тех, которых уносили меня. Одного обменяли, вагнеровцы там были сразу, а двое хлопцев вот до сих пор в полоне.
Алмаз одержав важке поранення з відривом двох нижніх кінцівок. Щоб врятувати оборонця, йому перелили чотири літри крові. Зробили вісімнадцять операцій, які йшли одна за одною, щоб не було ниркової недостатності. Через п'ять місяців воїн встав на протези і почав ходити. Сьогодні він власним прикладом допомагає підніматися тим, хто втратив віру в майбутнє.
Показує вищий пілотаж нашим пораненим героям. Вони, коли бачать його, кажуть, що всі наші, всі наші проблеми з здоров'ям – це просто дитячі іграшки. Алмаз повноцінно працює, він зі мною кожного дня буде на обходах. Ми будемо розмовляти в реабілітації з усіма хлопцями, які ще не дуже можуть рухатися, а саме головне, не можуть настроїти себе на позитив і на майбутнє. Ось для цього такі великі воїни, як Алмаз, дають майбутнє нашим героям, які трошки упали в відчай. Поки Алмаз у нас медичний реєстратор, медичний реєстратор, але ми обов'язково будемо пропонувати Міністерству оборони, щоб він був у нас основним представником поранених і відстоював їхні інтереси. Це вкрай важливо.
Рівний рівному. За таким принципом на Дніпропетровщині створювали проєкт «Титани ю ей», який спрямований об'єднати воїнів, які пройшли пекло війни, важкі поранення та ампутації. Вони діляться власним досвідом, як повернутися до повноцінного життя. І своїми реальними прикладами надихають інших рухатися далі. Алмаз – один з таких титанів.
Они бачат рівне рівного. Это принцип моей спільноти Титанов ЮА Сергея Петровича Лысака, то есть вот рівний рівному. То есть не всякий гражданский человек подойдет к военному и что-то начнет рассказывать, и он не поймет его.
Максиму двадцять сім років, на війні з дві тисячі двадцять другого. Пішов у військо боронити рідний Харків. Артилерист. З важкими пораненнями поступив до головної госпітальної бази нашої області.
Переломи верхніх кінцівок, черепно-мозкова травма, перелом щелепи. Все це, на жаль, після вибуху сто двадцять другої міни. Вже переводимо до відділення, де будемо оперувати щелепу. І далі один прогноз на реабілітацію додому, до Харкова, до своєї любимої, щоб пошвидше, пошвидше виздоровлювати. Нічого краще не допомагає, як сім'я.
А ще Максима до швидкого одужання та реабілітації надихає приклад таких амбасадорів, як Алмаз.
Конечно, приятно пообщаться с человеком, который через все это прошел, э, потому что знаешь, тебе предстоит то же самое. И ты видишь хотя бы, что э, все шансы у тебя есть, и все зависит только от тебя.
Такі, як Алмаз, зараз дуже потрібні тим пораненим, хто впав у відчай і не вірить у своє майбутнє. Цей сильний чоловік власним прикладом надихає інших вставати і йти далі, і жити повноцінним життям, попри все. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини Д один.
Новини спорту. На престижному турнірі у Словаччині дніпрянка Ярослава Магучих знову підтвердила свій статус однієї з найкращих стрибунок у висоту. Наша олімпійська чемпіонка здобула перемогу, подолавши планку на висоті два метри і один сантиметр. Цього разу суперництво було особливо напруженим, але Ярослава впевнено обійшла Елеонор Патерсон, австралійку, яка є чемпіонкою світу дві тисячі двадцять другого року. Це вже друга перемога Магучих у нинішньому сезоні, і вона продовжує впевнено йти до нових вершин. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, двадцяте лютого. В обласному центрі температура повітря коливатиметься від десяти до трьох градусів морозу. Всю другу половину дня йтиме дрібний сніг. Вітер північно-західний півтора-три метри на секунду. У Кам'янському, Самарі та Синельниковому від одинадцяти до трьох градусів нижче нуля. Вранці та вдень сніжитиме. У Кривому Розі та Павлограді від дванадцяти до одного градусу із позначкою мінус. Дрібний сніг. У Нікополі від шести морозу до нуля градусів. Вдень сніжитиме. У Жовтих Водах від одинадцяти до двох градусів нижче нуля. Вранці очікується дрібний сніг.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!